У Хрестопоклінну неділю у Бродах відбулася молитовна хресна дорога. Цьогоріч її учасники молилися за Україну. А організатори, Бродівський деканат Української греко-католицької церкви, запрошував до участі усіх священників та вірних, тих, кому не байдужа доля України, аби духовно пережити 14 умовних зупинок страждального Хреста, стацій, які також нагадують про людські терпіння. Початковою і кінцевою стаціями загальноміської хресної дороги стали дві військові частини, які дислокуються у Бродах і розташовані у протилежних сторонах міста.
В такий особливий час, який ми сьогодні переживаємо в нашій державі, цього року хресна дорога є такою, можна сказати, символічною, бо ми розпочинаємо її від військової частини червоних казармів, і вона буде йти до військової частини білих казармів. Це є перш за все вияв нашої підтримки і молитви за наших військових, за Боже благословення для них. Цілу хресну дорогу ми сьогодні жертвуємо за нашу державу, за Україну, за мир в державі і за єдність нашої держави, щоби Господь благословив наш український народ і нашу державу, захоронив від всякого зла і нещастя і дав нам, щоб ми духовно, економічно зростали, і щоб це благословення супроводжувало кожного з нас і всю нашу державу впродовж і багато наступних років нашого життя. Нехай собі кожен збудить своє намірення, ще крім цих намірень, і попросить: Господи, прошу Тебе ласки для нашої батьківщини України, для наших військовослужбовців. Прошу ласки для тих, хто сьогодні керує нашою державою, і дай їм мудрість і витривалість. Прошу ласки для всього нашого українського народу.
Нехай ця хресна дорога буде для кожного з нас духовним збагаченням і хресною дорогою, через яку ми будемо йти, щоб дійти до перемоги, і як Христос через хресну дорогу дійшов до Воскресіння, щоб ми так само і дійшли до цього Воскресіння, перейшли через терпіння і хвилювання і знайшли цю радість у Господі. Господи, у свій час Ти плакав над Єрусалимом. Ти робив це прилюдно на очах своїх учнів. Крізь сльози Ти бачив майбутнє лихо свого народу. Знав також його причину, бо Єрусалим не пізнав часу Твоїх відвідин. Ти бачив, що таке заблудження невблаганно веде до трагедії Твоєї батьківщини. Господи, чи наш народ пізнав час Твоїх відвідин? Яке майбутнє чекає його? Прагнемо пройти цією хресною дорогою, щоб просити Тебе, Господи, про благословення для нашої батьківщини України і кращу долю нашого народу.
Стація перша. Пилат засуджує Ісуса на смерть.
Слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Господи, римлянин Пилат видає тобі вирок смерті. В той час ти політично перебував в руках окупанта. Твоя країна була під його владою. Твої співвітчизники по-різному це переживали. Одні, співпрацюючи з окупантом, робили бізнес, інші терпіли і думали про свободу. Господи, наша Україна також має століття неволі. Загарбники та окупанти багатьох українців висилали на смерть. Чини, Господи, щоб українці завжди були справедливо суджені українським правосуддям та українцями, які люблять та шанують свій народ. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
У хресній дорозі, котра розтягнулася на десятки метрів, взяли участь сотні людей. Спільно молилися священики, небайдужі бродівчани, жителі сіл району та гості, а також влада, міський голова Бродів Анатолій Белей та працівники міської ради, голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна і представники райради та адміністрації, депутати. Хрест почергово несли діти, молодь, студенти, підприємці, залізничники, лікарі, представники правоохоронних органів, влади та засобів масової інформації. До несення хреста священики запрошували і представників сотень Євромайдану, самооборони і Народної гвардії, тих, хто був у Києві і боровся на барикадах. Особливо глибокою та щирою була молитва на одній із стацій Хресної дороги біля райвійськкомату. Наступною у Хресній дорозі була зупинка у сквері імені Героїв Майдану, де уже зараз встановлено знаки вшанування Небесній Сотні. Завершальну ділянку Хресної дороги, символ спасіння, несли військові та члени їх родин військової частини А0508 «Білі казарми», таким чином об'єднавши у єдиній молитві громаду краю та захисників вітчизни. Біля КПП цієї частини була відправлена остання стація. Так, віра Христова, бажання жити у вільній країні та відстоювати її об'єднала цього погожого весняного дня усіх бродівчан.